Кажуть, у кожному з нас живе птах. І коли ми літаємо у сні, це момент, коли душа на мить згадує, що таке справжня свобода. Політ у сні – один із найдавніших і найуніверсальніших символів. Його бачили ще жерці Єгипту, шамани Америки, мудреці Сходу. Усі вони вважали: той, хто здатен злетіти у вісні, торкається вищих сфер свідомості. Але політ може бути різним. Якщо ти летиш легко, вільно, відчуваєш вітер, це знак внутрішньої гармонії. Твоя енергія піднімається вгору, душа звільняється від обмежень. Ти готовий приймати нові рішення, діяти сміливіше. Та якщо політ важкий, тебе щось тягне вниз, це підказка. У реальному житті ти відчуваєш тиск, страх чи провину. Твоя підсвідомість показує боротьбу між бажанням звільнитись і страхом впасти. Коли ти летиш над морем, це емоційна свобода. Над горами – духовне зростання. Над містом – прагнення керувати власною долею. Карл Юнг бачив у польоті символ переходу між свідомістю і підсвідомістю. Адже небо – це не місце, це стан. Коли ми літаємо у вісні, ми буквально виходимо за межі звичного «я». З точки зору психології, політ – прояв контролю над власним життям. Підсвідомість каже: ти більше не жертва обставин, ти можеш керувати. А от в езотеричних ученнях політ – це духовна ініціація. Душа розширює межі, отримує доступ до тонших рівнів реальності. Іноді після таких снів люди прокидаються з відчуттям спокою, ніби побували вдома. Та бувають сни, де ти падаєш. Це не покарання і не кінець, це нагадування, що шлях до неба починається із землі. Щоб піднятись, потрібно прийняти свою тінь і відпустити страх. І коли наступного разу ти знову полетиш, згадай, ти не втікаєш, ти повертаєш собі крила. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.